Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування номер тридцять п'ять дев'яносто від двадцять другого лютого двадцять четвертого року, дата набуття чинності закону чотирнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації. Все, включено у вас. До початку пленарного засідання пропоную вшанувати хвилину мовчання пам'ять загиблих мешканців нашої територіальної громади, які віддали своє життя за незалежність нашої держави в повномасштабній війні Росії проти України. Дякую. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, загальний склад Чумаківської сільської ради складає двадцять два депутати. На пленарне засідання прибуло п'ятнадцять депутатів. Сесія ради є повноважною. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Чумаківської сільської ради восьмого скликання пропоную відкрити пленарне засідання п'ятдесят четвертої сесії Чумаківської сільської ради. Є інші пропозиції? Якщо немає, оголошую пленарне засідання п'ятдесят четвертої сесії Чумаківської сільської ради восьмого скликання відкритим.
На сьогоднішньому пленарному засіданні присутні Хом'як Євгеній Володимирович, перший заступник сільського голови, та Пашкевич Дмитро Максимович, староста Приятинського старостинського округу. Нам потрібно затвердити наступний порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради номер п'ятнадцять сорок чотири про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге питання про внесення змін до заходів на двадцять п'ятий рік до програм Чумаківської сільської ради. Третє питання про надання матеріальної допомоги громадянам. Четверте питання про затвердження рішень виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, прийнятих в міжсесійний період. П'яте питання про затвердження положення про забезпечення доступу до публічної інформації у Чумаківській сільській раді. Шосте питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Сьоме питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чумаківської сільської ради з урахуванням внесених змін. Восьме питання про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна на території Чумаківської територіальної громади. І дев'яте питання – це будуть земельні питання. Чи є зауваження або доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Порядок денний затверджено. Потрібно затвердити регламент пленарного засідання. Пропонується для виступу до п'ятнадцяти хвилин, співдоповідачам до трьох хвилин, в цілому засідання сесії провести за одну годину. Немає заперечень? Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Шановні депутати, для вивчення питань порядку денного п'ятдесят четвертої сесії Чумаківської сільської ради були проведені засідання постійних комісій сільської ради та засідання погоджувальної ради. Пропонується розглядати питання блоками. Не заперечуєте? Розглядається перший блок питань. Питання на розгляд виносить постійна комісія сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та тарифів. Інформує голова комісії Василенко Алла Григорівна. Будь ласка.
На засіданні були рассмотрены всі вопросы, погоджені на погоджувальній раді. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради е, про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до статті двадцять шістої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті сімдесят шістої Бюджетного кодексу України, розглянувши клопотання, які надійшли від установ та організацій сільської ради на ім'я сільського голови, проаналізувавши дохідну та видаткову частини виконання бюджету та заслухавши пропозиції начальника фінансового відділу сільської ради, комісія пропонує внести зміни до рішення сесії про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року дохідна частина бюджету виконана на сто два і дев'ять десятих відсотка. Перевиконання складає одна тисяча триста шістдесят вісім тисяч гривень. Видаткова частина бюджету по загальному фонду виконана на вісімдесят п'ять і три десятих відсотка. Пере... Нерозподілений вільний залишок у сумі п'ятсот дев'яносто п'ять і сім десятих тисяч гривень. Пропонується внести зміни за рахунок перерозподілу бюджетних коштів між розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів сільської ради, уточнення вільного залишку і уточнення дохідної частини бюджету за рахунок субвенції з місцевого бюджету, це обласна субвенція, та державного бюджету. Пропонуємо кошти направити на патрулювання громади, друге, придбання, пода-, придбання подарунків та солодощів дітям громади до новорічних та різдвяних свят. Третє, надання матеріальної допомоги мешканцям, е, громади за рахунок обласної субвенції. Четверте, на доплату педагогічним працівникам за рахунок державної субвенції, на капітальний ремонт системи опалення у Приютській гімназії і на фінансову допомогу Ж К П «Комунальник» Чумаківської сільської ради на забезпечення виконання статутних завдань, що покладені на підприємства. Просимо затвердити проєкт рішення.
Запитання є до Алли Григорівни? Якщо немає, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання ваше.
Друге питання про внесення змін, е, до заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік до програм Чумаківської сільської ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування, в процесі виконання бюджету в двадцять п'ятому році з метою ефективного використання коштів сільського бюджету, е, пропонуємо внести, внести зміни до заходів та обсягів фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік до наступних програм. Програми Економічного та культурного розвитку Чумаківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, програми підтримки, реформування і розвитку комунального господарства Чумаківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, програми фінансової підтримки розвитку сільської медицини на території Чумаківської сільської ради на дві тисячі двадцять третій двадцять п'ятий роки, програми благоустрою населених пунктів Чумаківської територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий двадцять п'ятий роки, програми соціального захисту та підтримки сім'ї, дітей та молоді Чумаківської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій двадцять п'ятий роки, програми соціального захисту населення Чумаківської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки та програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Чумаківської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області на дві тисячі дев'ятнадцятий дві тисячі двадцять четвертий роки.
Немає запитань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання.
Про надання матеріальної допомоги громадянам. На комісію надійшло одинадцять заяв від мешканців. Комісія пропонує надати матеріальну допомогу в загальній сумі сорок вісім тисяч гривень. Чотири заяви від е, військовослужбовців. Комісія пропонує, рассмотрела надані заяви, трьом мешканцям надати по десять тисяч, одному мешканцю вернуть на доопрацювання в зв'язку з відсутністю повного пакету документів. Одна заява онко п'ять тисяч гривень і шість заяв захворювання і тяжкі захворювання на загальну суму тринадцять тисяч.
Можливо, є бажання по- пофамільно, якщо є бажання, ми скажемо. Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Про затвердження рішень виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, прийнятих в міжсесійний період. В міжсесійний період було прийнято три рішення виконавчого комітету сільської ради. Пропонуємо їх затвердити. Перше. Про внесення змін до бюджету Чумаківської сільської територіальної громади номер сто чотири від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Про надання дозволу на відпуск матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву Чумаківської територіальної громади номер сто два від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє. Про поповнення матеріального резерву Чумаківської сільської територіальної громади для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій номер дев'яносто два від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Просимо затвердити.
Хто за те, щоб затвердити рішення виконавчого комітету міжсесійний період, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Дякую, Алла Григорівна.
Е, Розглядається питання наступного блоку. Е, Слово надається секретарю сільської ради Даніловій Людмила Борисівна. Будь ласка.
Дякую, Валентина Іванівна. Шановні депутати, розглядається питання про затвердження положення про порядок організації доступу до публічної інформації у Чумаківській сільській раді. Проект рішення на сайті, положення також на сайті, воно доступне для вивчення. Тому я пропоную затвердити наступний проект рішення. Керуючись статтями п'ятдесят другою, п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про доступ до публічної інформації, з метою забезпечення прозорості та підзвітності діяльності Чумаківської сільської ради та її виконавчого комітету, спрощення доступу до публічної інформації, сільська рада вирішила затвердити положення про порядок організації доступу до публічної інформації у Чумаківській сільській раді згідно додатку і дане, даний проект рішення розмістити на надати доступ до публічної інформації на сайті Чумаківської сільської ради. Ось таке рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з вибуттям зі складу виконавчого комітету Галушко Людмили Федорівни, яка припинила трудову діяльність та змінила місце проживання, з метою забезпечення належної роботи виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, розглянувши пропозицію Чумаківського сільського голови Валентини Стець, сільська рада вирішила ввести до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Готвянську Наталію Юріївну, сестру медичної загальної практики сімейної медицини, і вивести зі складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Галушко Людмилу Федорівну.
Немає заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую.
Одноголосно. І останнє питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чумаківської сільської ради з урахуванням внесених змін. Ми вже розглядали такі питання на наших пленарних засіданнях, тому наступний проект рішення пропонується внести зміни шляхом доповнення до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Наступні питання, ну, наступні питання – це інші довідки, а також подання інформаційного повідомлення про пошкоджене та знищене нерухоме майно внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації.
Хай краще такі не понадобилися нам довідки, але все ж таки ми розуміємо, що наближається ж таки ситуація, тому ми приймаємо таке рішення.
Да, да.
Немає заперечень.
Да.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую.
Розглядається третій блок питань порядку денного. Питання на розгляд виносить постійна комісія сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони історичних пам'яток, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Інформує секретар комісії Показ Олексій Олександрович. Будь ласка, Олексій Олександрович.
Комісія провела засідання, на якому були розглянуті питання. По першому питанню е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, та передати у власність громадянину Стець Івану Олеговичу за адресою село Чумаки, вулиця Центральна, сім, Дніпровського району Дніпропетровської області, ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектари. Комісія розглянула питання і вирішила погодити проект рішення.
Ну, я трошки поясню, це спадщина, щоб ніколи бо зразу ви чули фамілію, може, можливо, думаєте щось нове. Це просто спадщина оформлюємо. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
По питанню другому про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства та передати у власність Стець Івану Олеговичу за адресою село Чумаки, вулиця Центральна, тридцять дев'ять, Дніпровського району Дніпропетровської області, ділянку площею один цілий, один гектар двадцять три десятих, ну, гектара. Комісія розглянула питання і вирішила погодити проект рішення.
Немає заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
По питанню третьому про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, та передати у власність громадянці Кухар Марії Петрівні за адресою село Веселе, вулиця Грушева, п'ять, Дніпровського району Дніпропетровської області. Комісія розглянула проект і вирішила погодити проект рішення про затвердження документації.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
По питанню четвертому про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу її у власність громадянину Малтис Георгію Васильовичу. Комісія розглянула питання і вирішила погодити проект рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
По питанню п'ятому про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу її у власність громадянці Казмірчук Людмилі Павлівні. Комісія вирішила погодити проект рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую.
Так, щас. По питанню п'ятому порядку денного. Е,
Шосте, це, це вже шосте.
п'яте, значить, опечатка. Так, шостого, шостому. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Калинове, вулиця Севастопольська, один Б, та передати її у су- спільну сумісну власність громадянам Герасименко Любові Іванівні, Лис Володимиру Івановичу, Лис Івану Омеляновичу, Лис Надії Іванівні, Лис Юрію Івановичу. Площа ділянки нуль цілих чотирнадцять сотих гектари. Комісія розглянула е, проект і вирішила погодити проект рішення.
Нема заперечень?
Та вони ж там всі не помістяться.
Прошу проголосувати. Дякую.
Вони розберуться свої всі. Так, опечатка. По питанню сьомому. Е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення з коду нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства на код нуль один тринадцять іншого сільськогосподарського призначення товариству з обмеженою відповідальністю «Агрокапітал Д». Площа ділянки два гектари. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно.
По питанню восьмому порядку денного про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятого державна реєстрація з Державним районним відділом Д Р Ф Д П Центр Державного земельного кадастру при Держкомземі України у книзі записів державної реєстрації договорів оренди землі вчинено запис восьмого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого товариству з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solutions, товариство ЮНС. Е, площа ділянки нуль цілих нуль нуль сім тисячних гектари. Е, в- Комісія розглянула питання і вирішила погодити пое- проект рішення.
Ну, я так розумію, це вишки наче.
Сім квадратів.
Це вишки там, да, це вишки, вони просто заключають заключають договора.
Водопор.
Да. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
Так, по питанню дев'ятому про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення е, земельної ділянки зі зміною її цільового призначення громадянину Нестерову Сергію Володимировичу. Площа ділянки нуль цілих тридцять шість сотих гектари. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую.
По питанню десятому порядку денного про відмову у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для сінокосіння і випасання худоби громадянину Миколенку Вадиму Олеговичу. Площа ділянки два гектари. Комісія вирішила погодити проект рішення. Про відмову.
Відмовити, да?
Про відмову.
Відмову. Там просто не відповідає е, призначення земельної ділянки. Вона не може бути використана під сінокосіння, наскільки я пам'ятаю. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання.
По питанню одинадцятому порядку денного про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна на території Чумаківської територіальної громади. Е, так, це оце зачитувати, так?
Не
Рішення це не треба, там же порядок на сайті є.
Ну так, є. Е,
Ну,
по
Постановчу можна, постановчу сказати.
да, по постанові.
постановчу. Так. Е, Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, <clears throat> про регулювання містобудівної діяльності, постановою від сьомого липня двадцять першого року про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна, <clears throat> враховуючи рекомендації та висновок постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони історичних пам'яток, благоустрою та охорони навколишнього середовища, сільська рада вирішила затвердити порядок денний. Комісія при розгляді е, затвердила проект рішення.
Немає заперечень? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
По питанню дванадцятому про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та на місцевості для обслуговування, будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу її у власність громадянину Клименко Володимиру Савелійовичу. Площа ділянки нуль цілих двадцять п'ять сотих гектари. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую.
Ну, вроді все.
Все, розглянули всі питання, так? Да?
Всі, всі.
Дякую, Олексій Олександрович.
дванадцять питань.
Шановні депутати, сьогодні ми розглянули з вами всі питання, які винесені були на порядок денний, тому вважаю пленарне засідання закритим.
Дякую. Шановні депутати, о, все. Шановні депутати, але хочу сьогодні ще зробити таке оголошення, вже, вже закрили.